Універсальне дріжджове тісто. Чудово підходить для біляшів, пончиків, смажених пиріжечків з будь-якою начинкою, а також для піци. Отже, в ємність відправляємо 800 грам борошна. Сюди ж всипаю пакетик розпушувача. Так. Розпушувач необхіден для того, щоб посилити роботу дріжджів і щоб готова наша продукція менше черствіла. Сюди ж відправляю 11 грамів сухих дріжджів. Це те саме, що один маленький пакетик або одна столова ложка з гіркою. Також сюди додаємо 2 столові ложки цукру. Обов'язково 1 чайна ложка солі. Все це перемішуємо. Вливаємо сюди пів літра тепленької водички. І обов'язково 2-3 столові ложки звичайної олійки. Все, замісюємо тісто. Дуже зручно тісто замісювати за допомогою такого девайсу. А тісто в нас повинно вийти таке, що буде липнути до наших ручок. Трішки ось так замішуємо, а потім вже вручну. Ну, якщо є, звичайно, у вас тістоміс, то ви можете зробити це з допомогою тістоміса.
Коли ми перейшли місити вручну і майже вже замісили, да, тісто починає прилипати. Змащуємо і руки, і мисочку трішечки олійкою. І замісуємо ось отаке тісто, м'яке, податливе, але яке трішки липне до рук. Коли повністю вимісили, змащуємо бочки і дно ємності олійкою, так само клубочок тіста, накриваємо рушничком і залишаємо мінімум на 1 годину, година-півтори. Але відразу хочу вам сказати, що це тісто, воно недаремно називається універсальне. Якщо, наприклад, ви сьогодні не випрацювали це тісто, закінчилась начинка, або щось вас відволікло, або навпаки, ви завтра плануєте смажити пиріжечки, то раджу замісити його сьогодні, і воно чудово зберігається в холодильнику. І я скажу більше, навіть на наступний день воно стає ще смачнішим. Ну а якщо раптом так сталося, що ви замісили тісто, його забагацько, плани змінилися, ну немає змоги у вас зараз робити. В кульочок і в морозилку. Коли потрібно буде, дістаєте з морозилки, викладаєте з кульочка, даєте йому розмерзнутися і підійти відповідно. Все. І тісто буде готове працювати далі, і воно буде працювати, воно буде підходити, воно буде живе. Дуже смачне, дуже пухке. Якщо смажите біляші або пончики, хрустке, тісто просто пальчики оближеш. Тому готуйте і дегустуйте. Всім смачного!